Друзі, є рибка якась, опа, дуже гарна. Але я маю на грані фрикціон, на кліпсі точніше. І що вам сказати? Я не можу її відпустити, погратися з нею, а вона стягує на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, аби тільки не урвалася. Так, і що це має бути? Я навіть не можу вам сказати, але рибка якась гарна є. Ух, ух. Дистанція не дуже велика і фрикціон спрацьовує на грані, розумієте? Тобто не фрикціон, точніше, а кліпса. Кліпса спрацьовує прямо на максимальному своєму. Ух, йой-йой-йой-йой. А ще гачик маленький, тонесенький повідець. Що ж там за риба? Я її майже підвів до берега. Але, друзі, хочу вам сказати, що це справа не дуже приємна в такій ситуації ловити. Зараз я спробую її якось підняти для того, щоб вона... <laughs> Але це неможливо. Течія прижимає її, вона тікає. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 піднімайся. Але ще я геть не бачив, що це за риба. Я вам хочу сказати, що немає навіть вам сказати, що це за риба. Я її не бачу, навіть годівничка не піднімається, вона пішла вже проти течії, розкручує мій фрикціон, але дуже сильно. І йде проти течії, аби... Ой! Б'ється дуже-дуже сильно. Я навіть не можу сказати, що це за риба. Я її геть не бачу. Не піднімається, не піддається, не підтягується. Я навіть присів, бачите, аби швидше її схопити. Але фу, так, маю дуже натяжений повідець і вже годівничка піднялася. Ну, давай, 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 покажися, що це за риба. Ну, повідець метровий, і я... <laughs> Це, друзі, коробчик. Це коробчик, я його побачив. Це на річці перший коробчик. Ну, давай, друже, давай, ну. На жаль, не маю вам показати ще одної камери для того, щоб ви побачили, наскільки тяжко ця риба піднімається. Річка, риба дуже сильна, це не озеро, це річка, і риба тут так просто не здається. Вона бореться до останнього, я би сказав. Але маю жилку <laughs> 0,1, а гачок маю 16 номеру, ну дуже маленький. Тому, бачите, даю їй трішечки погратися, щоб вона втомилася і я зміг її підібрати. І це перший закид, перша риба. Ну, давай, давай вже. Здавайся, друже, давай. Все одно тебе відпустять. Ну що ти так не здаєшся, не хочеш, щоб тебе сфоткали і відпустили. <laughs> Бачите? Ну ніяк не хоче він здаватися. Все давить в дно, щоб його не схопили. Це неможливо. Ось вам і фідер. Ось вам і річка. Скільки в ньому сили, що він стільки часу не здається. Ну, давай, давай, давай вже. Піднімайся і здавайся. Не хоче, не хоче він ніяк.
Я вже годівничку підняв, але він не хоче. Не хоче ніяк признавати свою поразку. Як же ж тебе, друже, так швиденько підняти, щоб ти нарешті вже... Так, дуже відпускає фрикціон, бо він такими хвилями починає. Не хоче здаватися, я не буду форсувати, я сяду сам відпочину. Чесно кажучи, така риба сильна, хоча вона і не дуже велика, але все одно не здається. Я його вже 3 рази бачив. <laughs> Бачив, бачив, але тільки-тільки вдається йому піднятися, він відразу пірнає до води і не можу його підібрати підсакою. Так, що ж це відбувається? Біля самого берега він крутиться, крутиться і не хоче спливати. О, вивернувся, але не в мій бік. На жаль, не в мій бік. Ой, друзі, я його нарешті схопив. У-ху-ху. Так. Щоб ви розуміли, це коробчик лідер. Лідер, з яких вдалося мені підловити. Ху-ху-ху. Ну що, друзі, ось такий, це навіть не коробчик, а сазан. Бачите, ох, такий продовгуватий. Подивіться, яка гарна велика риба. Вітаю вас, друзі, на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. І я на річці. На річці з помірною течією, але вона присутня. І бачите, перший закид, навіть не встиг вам нічого розповісти, маю такий перший улов. Йошкін дрин, оце, звісно, гарна, красива, сильна риба. Бачите, який дуже широкий хвіст, і він їм проти течії мені давав бій. З ним я тягався, як ви бачите, десь хвилин 5. Витягнув його, взяв він на класичний монтаж Фідерний. І що я вам хочу сказати? Я не очікував і тому в'язав повідці дуже-дуже тоненькі. Річка, тут має бути дуже багато різної риби, від малої до великої. Ну як до великої? Я, чесно, розраховував так кілушна максимум. Все, що вдасться сьогодні зловити. А він так ще заковтнув. Ось, бачите, на два опариша. І що вам хочу сказати? Гачок дуже маленький, він навіть всередині трішечки розігнувся. <laughs> Ну да, риба давала бій. Ай, гострий, гарний гачок. І так, друзі, так почалася сьогоднішня моя риболовля. Заварюйте чайок, я думаю, що попереду чекає ще дуже багато цікавого. А тим часом я буду його випускати. І так, друзі, що хочу сказати. Я виїхав сьогодні на риболовлю. Це місце для мене незнайоме. Це річка, вона не дуже широка, вона десь метрів 60, глибина тут 2-2,5 метри. Помірна течія, десь 50-60 грамів годівничка в мене стоїть. І захотілося половити на річці. Давно я не відчував цієї атмосфери, да, ловлі на річці. На стоячій воді вже трішечки так набридло ловити, бо така риболовля, в якій ти робиш якісь одні речі і більше по факту ти нічого не зробиш. А на річці ти можеш взловити як велику рибу, так і дуже велику. І тут має дуже великий вибір риби, я би так сказав би. Може попадати і короп, може попадати і лящ, і може підлящ, і може маленький сомік. В общем, вся риба і велика плітка, тим паче, що зараз сезон ловлі плітки, має бути хід дуже гарний, тому я вирішив сьогодні так гарно половити. І що в мене з цього вийде, можна подивитися далі в цьому відео.
А, друзі, між першою та другою рибою переривчик невеликий. Подивіться, який голавлик. Подивіться його розмір, подивіться на його брюшко. Я навіть не встиг ввімкнути камеру для того, щоб показати, як <laughs> клюнула ця риба. Бо тільки поспілкувався з вами, перезакинувся на падінні, схопилася оця риба. Ви подивіться на цей просто розмір. Ви бачите? Подивіться на його брюшко. Тут, мабуть, багато ікри, тому я не буду її дуже сильно мучити, буду відпускати для того, щоб вона давала потомство. Але дуже гарна риба. Муа! Дякую тобі. Навіть опариш ще залишився в роті. Подивіться. Бачите, якщо вам видно, <laughs> опариш залишився ще в роті. Клюнув просто на опариша. Ви просто подивіться на цю рибіщу. Я такого, чесно кажучи, розміру ще в своєму житті не ловив. Я маю на увазі на фідер. Супер. Дякую. І так, друзі, ось така ось водойма, ось така річка. Дуже помірна, але з течією. Бачите, ось є течія. Ось вона невелика, але дуже великий підйом, не дуже так приємно звідти піднімати рибу, витягувати на берег, тому треба мати дуже довгий підсак. Я маю 4 метри, якраз супер. Але річка дуже гарна, не дуже глибока. І тому так вдалося поки що зловити, що вдалося. Так, але завжди, як завжди, це в мене прикормка чорна, бачите, вже з опаришем. Ось опариш у мене сьогодні такий мікс великий. Я навіть трішки опариша замочив для того, щоб давати на дно. Але саме головне, друзі, що я маю сьогодні, подивіться, ось такого файного мотиля. Бачите, так само відсіяв великого, маю ще трішечки куклу і маю хробака. Так само маю насадочного, але дуже-дуже дрібного. Ну, звичайно, це супер дрібний, а той трішечки більше. Ось такий сьогодні в мене набір. Використовую я сьогодні вудлище N'Zon Z в довжині 3,90 з тестом 120 грамів. Та в комплекті в мене котушка N'Zon, так само 6000. І ось водойма, на якій я сьогодні буду рибалити.
Ну що, хто вигодовує, той і ловить, да, як кажуть. Ось я хотів сьогодні половити лящика під лящика, ось вам і попався. За самий краюшек, але... О, бачите? Ось такий гарний попався підлящик. Він ще тільки-тільки почав набухати, ставати таким дуже колючим, тому нерестовий період в ляща вже потихеньку починається, друзі. Не можу вам показати, випадає з рук. Щас ще, о, ось так, бачите, ось такий гарний підлящик. Буду його також випускати. Хай росте, підростає і попадається іще мені. Тому, хто зібрався на риболовлю, друзі, пора, бо за декілька тижнів вже ще стане тепліше і лящ буде мати нерестовий такий хід, і ловитися він буде трішечки гірше. Тому їдьте на риболовлю, ловіть класних риб.
Ну що, дивовижна риболовля. Опа, маю клювання, бачите. Разом з вами спілкуюся і маю клювання. Дивовижна риболовля на річці. Бачите, що я казав, що стояча вода — це добре, але річка завжди непередбачувана і можна зловити яку хочеш рибу, аби головне, щоб вона там була. Ну, річка є річка. Як зазвичай звикли ті люди, які ловити на річці, на озерах ловити їм не дуже до вподоби. І так, сьогодні, як бачите, вдалося підловити непогану рибку. Це був коропчик, це був голавлік, лящик. Але, друзі, я маю іще одного лящика. Річного лящика. Опа, я його підняв. Зараз візьму, бо такий дуже сильний склон. Не дуже приємно звідти його витягувати. Ух, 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 ух. Цей навіть ще більше. Ось, про що я і казав. Зараз я вам покажу і ви зрозумієте, чому я казав, що пора їхати на риболовлю. Бо вже починається нерест. Опа. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І так, ось, друзі, дивіться. Якщо вам буде видно, але він весь уже сильно-сильно шершавий. Буду його випускати, хай підростає, росте і приносить потім задоволення або мені знову, або якомусь іще рибалки. Блін, ну супер, супер риболовля. Опа, друзі! Опа, опа, опа. Маю супер класну рибу після таких монстрів, а це уклейка. Дрібна рибулька. І так, друзі, хочу нагадати, що проходить конкурс на каналі Bereg Feeder Fishing. Щоб прийняти участь, треба виконати три дуже малих завдання. Тому не пропустіть цей конкурс. Приз достатньо чудовий. Це котушка DAIWA Ninja в розмірі 6000. Відео це вже вийшло, є коментарі, є Люди, які підписані, але хочу сказати, що я провів такий невеличкий аналіз, взяв на вибір десь 12 чи 13 коментарів і побачив, що ви не підписані на канал. І якщо вам випаде доля виграти цю котушку, ви будете не підписані на каналі, то ви не зможете отримати цей подарунок. Тому перевірте свою підписку, чи є вона на каналі. Якщо є, це супер. Якщо нема, поставте значок підписатися. Не забувайте ставити колокольчик для того, щоб не пропускати нове відео, бо конкурси тільки починаються. Далі буде ще цікавіше, далі буде інші конкурси, в якому ви будете приймати участь. Тому зробіть свою підписку, не забувайте. Так, друзі, маю іще одну рибку. Невеличка, думаю, якась, мабуть, цікава. Так, що це в нас може бути? А це в нас є. Так, може плітка? Опа, опа, ні. Це, друзі, мабуть, якщо я не помиляюся, невеличкий голавлік. Або плітка. Так, це голавль. Подивіться, він менший, але він спокусився. Дивіться, навіть ось видно гачка. Це на пучок опариша. Напишіть в коментарях, ви ловили голавлика на опариш на річці. Цікаво, яку насадку використовуєте ви на таку рибу? Напишіть в коментарях. А я поки що буду випускати. Опа! Хай підростає. Він, звісно, не зрозумів, що це було, хотів поїсти. <laughs> Вийшов на сонечко, погрівся і пішов далі в свою стихію. А ви напишіть коментарі в коментарях, на яку насадку ви ловите головля. Так, знову є непогане клювання. І... Ух, як б'ється риба. Ха, але вона тече, вбігає не за течією, а проти. Якраз те, що треба. Так, і що це в нас? Ух, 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 ух. Ух, як вона бореться, риба. Щас подивимось. Ну-ну-ну-ну-ну. Ай. Так, іди, іди сюди. Іди. Ой-яй-яй-яй-яй. Фу-фу. Є, друзі, ще рибка одна гарна.
О, фу-фу-фу. Ви подивіться, о! Ви подивіться на цю красу, а? Як вам така краса? Подивіться, спльовує мою прикормку. Бачите? Боже, яка краса, яка гарна риба. Ух, але вже її хтось до мене ловив, бо є трішечки подертий рот. Ой, боже, яка краса, а? Друзі, як вам? <laughs> Ой, супер, супер крута риба. Сильна, на течії, це просто бомба. Я отримав сьогодні масу задоволення. Буду її випускати. Знов, друзі, якась гарна рибка. Ух, підводимо її до берега. А що це в нас там попалося, я, чесно кажучи, ще не бачу. Бо, ух, відпущу трішки фрикціон, бо не хоче здаватися. Це, друзі, <laughs> я так хотів спіймати цю рибу. І ось вона попалася, друзі, це вона. <laughs> Це просто супер. Я так хотів її піймати тут, на цій річці. Навіть до цього спілкувався, наскільки вона тут відгукується. Мені казали, що ця риба дуже-дуже тут погано відгукується, зловити її майже неможливо, вона дуже така тяжка на ловлю, на річці. Але невже мені вдасться її витягнути? Ну давай, друже. Давай, давай, давай. Yes! <laughs> І знаєте, друзі, що це за риба? А це, друзі, така супер класна риба під назвою карась. Ви подивіться на цей розмір. Клас, бомба! Вообще просто супер! Це неймовірне. Але, блін, саме погане, що я так довго годував, ловив головля, ловив дрібну уклію, а в мене майже закінчився вже корм. Але такого класного карася я хочу сказати, що на завершення сьогоднішньої риболовлі <laughs> Сказати, поставити таку фінальну крапку сьогоднішньої риболовлі саме завдяки такому класному карасику. Муа! Дякую тобі, що ти до мене попався. Ух, такий пузатий. Тому, друзі, дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Дивіться наші відео, далі буде цікаво. Сезон риболовлі на фідер саме став на своєму початку. Я думаю, що буде цікаві риби, будуть великі риби, будуть різні локації. Тому ставте палець вгору, пишіть коментарі. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing та Карась. <laughs> Пока, друзі!